Всім привіт! Я Олена, це YouTube канал Світле Таро. Кожного тижня я роблю розклад на Росію і на Україну, в яких енергіях знаходяться наші керуючі странами Росію і Україну, це наші президенти, як на даний момент живе Росія, як Україна, це соціум, лінія фронту знаходиться в якому стані, до чого приведе цю, ця війна Росію і Україну. Цей розклад я зробила сама для того, щоб бачити, де ми живемо, чим ми займаємось і до чого це все йде. Сьогодні у нас наразі третє вересня. Робимо наш розклад. Я хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, хто дивиться мій YouTube канал, хто підписаний, хто підписується, хто ні, підпишіться і не пропускайте нові розклади. Не так часто, ну, я стараюся робити, тільки в мене є свободна хвилина, я сідаю і займаюся картами і роблю розклад. Мені само цікаво, де що там змінилося за тиждень. І так, попробуємо зробити розклад на колоді дивного світу. Світ у нас наразі дуже дивний на сьогоднішній день. Небо і земля моя трошечки втомлюється. Кожного дня я на ній працюю. Треба й дати трохи відпочинку. І так, Україна, Росія, розклад на період тиждень. З правої сторони, ой, з лівої сторони, як завжди, Росія, з правої буде Україна. І так, починаємо. Енергія Путіна на сьогоднішній день. Енергія Зеленського на сьогоднішній день. Як живе на даний момент Росія? Як живе на даний момент Україна? Енергія фронту Росії на сьогоднішній день. Енергія фронту України. До чого приведе ця війна Росію? До чого приведе Україну ця війна? Як буде жити після війни Росія? Як буде жити після війни Україна? І за ким перемога на сьогоднішній день Росія та Україна?
На дні колоди десять кубків. Сама краща карта з молодших арканів в колоді Таро. десять пентаклів, десять кубків. Це карта родини, сплоченності, радісті, достатку, всього таких емоційного повишеного стану. Тут ще й радуга. Дай Бог нам дождатися цього мира в наших домівках. Так, енергія Путіна на сьогоднішній день. Що він там? Ну, нічого, горя йому немає. Е- енергія в нього непогана, скажімо так, даже более чим. Почуває він себе більш-менш нормально на сьогоднішній день, живе в достатку. Одне тільки но, що він один. Це, знаєте, карта, коли одному добре. А це не завжди так. Це карта така, знаєте, є карта відлюдник, в якої людина сама, і яка людина думає, переминає свої мислі, пройдений опит весь, робить якісь висновки, якісь проходить уроки. А тут ніяких уроків не пройдено. Тут все добре йому, він ні на що не звертає увагу. Головне, що мені комфортно, скажімо так. Він ні за що не переймається в даний момент. Йому просто, в даний час, йому просто добре, скажімо так. Енергія на сьогоднішній день більше в нього, чим достатньо, я б сказала. То він боліє, то він не боліє, то він вже здоровий, його не поймеш взагалі, не поймеш, що з ним робиться. Чи це людина, чи це робот якийсь, чи це... не знаю, хто це. Зеленський. Погана енергія, тройка мечів – це завжди погано, це якийсь удар, це якась зрада, треба бути обережним. Не дуже хороша карта на енергію людини. Якась біль, якась втрата. Може бути зрада близького кола. Ну, там є кому зраджувати, є кому робити біль, є за що хвилюватися, це наша Україна. На сьогоднішній день енергія не дуже мені подобається Зеленського. Ну, будемо надіятися, що це все пройде, все буде позаду. Росія, що там на даний момент коїться? Ну, дивіться, вони переживають за свою цінність, за свої гроші, за свої домівки. Їм на сьогоднішній день важно їхній ресурс. Чому? Тому що стали прилітати дрони, І кожний хвилюється за своє житло, за свої статки, за свої збереження. А ми не хвилюємося. А нам нормально, що у нас пів України осталися, вибачте, бомжами без квартири, і без рідних, і без домівок, і без нічого, і без машин. Люди вік попрацювали, позаробляли, а ви за секунду все розгромили. Ну, хвилюйтеся тепер. Тепер у них гроші і ресурсність на першому місці. У них уже емоцій немає, всплесків немає, вони тільки хвилюються за гроші, за ресурси, ті, що вони можуть потеряти. Кожний з них притом. Україна. Карта Луни. Страхи. Люди в страхах, люди хвилюються, люди переживають. Е, опять цю ядерку повивозили, непонятно для чого. Опять шантажують, опять е, непонятний стан в цій Україні. Що буде взавтра, люди не знають. Е, так що опасаються люди, опасаються, скажімо так. Страхи, состояние непонятного, що происходить. Багато з чого не говорять. Ну, війна, не маємо права ми розголошувати. Но емоційний стан людей в Україні зараз нестабільний. Енергія фронту Росії. Рицарь Пентаклів. Ну що, є допомога тут. Надходять їм що люди, що зброя, це все про ресурсність. Так що тут підтримка фронту в них є. Тому що багато втрат, скажімо так. За послідні, останній тиждень дуже багато втрат. Ми ж читаємо новини, ми бачимо в телеграм-каналах, що робиться на фронтах. Ну, на сьогоднішній день їм йде підтримка, ресурсна підтримка. Це люди, це зброя. Ну, іде, да, підтримка є. Так, шестерка кубків у нас на фронтах. Ну, дивіться, я не можу сказати, що погано. Це емоційний стан добрий, це хлопці відвоюють свої будинки. Тут такий будинок, бачите, гарний. Це повна чаша, ресурсність є, допомога йде.
Думаю, що в нас теж все гарно, навіть можна сказати, краще, ніж в Росії, тому що кубки – це завжди емоції. Якщо підняти емоційний стан, значить перемога буде за нами. Тому що емоційний стан дуже багато значить для воїна, для фронту. Емоційний стан – це все. Якщо стан депресійний, то воювати ніхто не буде. Якщо немає ніякого натхнення в тебе, то для чого ти там? Просто сидіти десь в окопі. А тут емоційний стан піднятий. Люди, хлопці наші воюють за свої домівки, за своїх батьків. Це, до речі, карта минулого, карта дома маминого, бабушкиного, свого, своя домівка. Так що вони знають, за що вони воюють. Вони воюють за свої домівки. До чого приведе ця війна Росію? Дивіться, карта мир. Е, я хочу сказати, що у них щось да підходить до кінця. Так, а ну хвилиночку я уточню. Ну, тут, бачите, більше е, вони мир, це говорить, що щось доходить до кінця. Якщо, я спитала, якщо буде мир, що буде? Якщо буде мир, то є надія, що все в них налагодиться ще. А якщо миру не буде, я запитала, якщо буде далі продовжитись війна? П'ятерка кубків, все печальненько, все буде плохо, нічого хорошого не буде. Якщо буде мир, після, е, якщо швидше буде мир, то в них ще є час це все зберегти, зберегти їхню ресурсність по імператриці. Е, є шанс е, по звізді, хай там не бистро, но відстроїти свої, налаштувати свої е, відносини з різними странами. Все було б добре. Но якщо миру не буде ближайшим часом, все буде печальненько, все буде плохо. Не буде движення вперед, не буде ресурсності, не буде нічого. Так що людям, які живуть в Росії, треба думати про своє майбутнє і про своїх дітей. До чого воно все може привести.
В таких ілюзіях вони зараз живуть, в таких ілюзіях. Вони собі шарики построїли, що в них все хорошо. А вже це хорошо підходить до кінця, тому що вже прилітає, вже вони знають, що. Е, як буде жити Україна? Карта смерть. Карта смерть це не говорить про смерть, що хтось помре, чи, чи там Україна помре. Карта смерть говорить про те, що ми переживемо велику трансформацію. Велика трансформація – це говорить про те, що треба буде взяти якісь, пронести якісь уроки за цієї війни. Тоді тільки Україна буде жити краще. Якщо ми винесемо уроки їх і пропрацюємо, о, карта Сонця сама впала. Якщо ми винесемо ці уроки, якщо ми пропрацюємо їх, то ми тільки-тільки буде радість і будуще наше, майбутнє нашим дітям. Я вибачаюсь, іноді слова такі проскальзують, е, не українці, навіть не хочу говорити, сказати, який, який, яка мова. Я стараюся, ми всі вчимося, зараз стараємося говорити українською мовою. Е, так що тут треба пройти велику трансформацію, тільки тоді буде лад, тільки тоді буде мир, тільки тоді буде майбутнє нашим дітям. Після війни. Ну, після війни вони інформаційно будуть всім розказувати, що вони побідили, що б ми там на лінії фронту не робили, все рівно вони тільки побіждають, ми ні. Це інформація. Шестерка жезлів – це завжди інформація, це преподносить інформацію так, як їм подобається. Їм подобається інформаційна війна, от вони завжди інформацію преподають так, що буде після війни в Росії. Вони всім будуть доказувати, що це вони виграли. Навіть якщо вони відійдуть, навіть якщо вони програють, все рівно для них це буде перемога, скажімо так. Як завжди, тут нічого нового. А для нас нові відкриття. Туз жезлів – це завжди нові відкриття, нові дії, все по-новому. Тут треба буде пройти велику трансформацію, ми вже її проходимо, тому що війна, багато смертей, багато чого люди повиносили вже для себе. Дуже багато. Цінності в людей помінялися. І тут жезлів говорить, що все буде по-новому. Нові закони, нова влада. Все по-новому. Давайте подивимося, за ким перемога на сьогоднішній день. Ну, от і дивіться, за ким перемога на сьогоднішній день. Шестерка пентаклів і шестерка карта влюблені. І тут, і тут цифра шість.
Тут е, якісь договора, якась допомога складається, і тут якась, якась допомога. Я не можу сказати, що хтось виграв, виграє сьогодні, а хтось програє. От якось разом, разом стали на одній точці і стоять. Да, наші продвигаються, це не так швидко, як нам хотілося б. Ще треба час. Треба час. Не буду дотягувати ніяких карт, бо видно по цим картам, що це е, поки, е, скажімо так, точка відліку, в яку ми переходимо уже, скажімо так, лінія фронту починає переходити. Хтось, да, має побідити. Не буде воно постійно отак стояти на одному місці. Ми маємо надію, що це буде Україна. І ми думаємо про Україну. І ми всі думками за наше З С У. І я хочу всім побажати миру, мирного неба над головою. Всім гарного дня. До побачення.